Пожалуйста.
Я думаю, що зараз ми до самого цікавого підійдемо. Тому хочу з цією таблицею просто завершити, що ціна на український газ з інвестиційною надбавкою, з рентою сорок сім і сім десятих долара за тисячу кубічних метрів. Це при тому, що сімдесят відсотків ренти абсолютно неправомірно введено і ми вважаємо, треба скасувати. Але далі у нас ще є транспортування. Я прошу, покажіть, будь ласка, чотирнадцятий слайд, щоб ми остаточно сформували з вами реальну, ринкову, абсолютно обґрунтовану ціну на український газ, тобто тариф. Як ми її формуємо? Український газ дев'ятнадцять з половиною мільярдів кубічних метрів. Додаємо Пе Де Ве, отримуємо тисячу сто одинадцять і дев'ять гривень за кубі-, за тисячу кубічних метрів. Додаємо два мільярда російського газу по двісті сорок вісім доларів за тисячу кубічних метрів, тому що нам не вистачає двох, е, мільярдів кубічних метрів. Далі ми додаємо тариф на транспортування до споживача, як високий тиск транспортування, так і низький тиск транспортування. Тобто це повне транспортування. І ми отримуємо з вами ціну мікс російський, український газ, це тисяча шістсот дев'ять гривень і дві десятих. Тобто, якщо ми все з вами повністю складемо, з врахуванням всіх складових і транспортування далі, ринковий тариф з транспортуванням дві тисячі триста п'ятдесят п'ять і сім десятих гривень. Тут немає жодної копійки збитку. Тут немає нічого, що може довести або Укргазвидобування, або НАК «Нафтогаз» до збиткових операцій. І ми, безумовно, з вами мусимо в такий дуже важкий час, коли впала гривня, коли немає в бюджеті грошей індексувати ні пенсії, ні заробітні плати, коли вводяться додаткові податки, починати з окупної, ринкової, але мінімальної ціни і потім потроху, разом з зростанням доходів людей, разом з відродженням економіки, разом з становленням нашої країни і бюджету, за Після того, як ми знімемо всі дефіцити, потрошку, поступово піднімати ціни на газ для того, щоб отримувати додаткові інвестиційні і податкові ресурси. Тобто, якщо ми порівняємо сьогодні з тим, що ми маємо з вами, а маємо ми, я прошу, будь ласка, п'ятнадцятий слайд, ми порівняємо дві ціни. сім сто вісімдесят вісім і реальна обґрунтована ринкова ціна, яка базується на міксі російського і українського газу два триста п'ятдесят п'ять і сім, в три і одна десятих рази.
Але хочу вам сказати, що ми не чіпали жодного прихованого ресурсу. Ми не дивилися, як формується собівартість в Укргазвидобуванні, де там яка складова і по чому що купується. Ми не дивилися, що відбувається в НАК «Нафтогазі». Але деякі речі, я вважаю, нам потрібно обов'язково проговорити. Ви знаєте, що газ і тепло в тих квартирах, де немає лічильників, відпускається по нормам. Газ на одну людину, а тепло на один квадратний метр. От тепер я хочу вам сказати, де у нас другий резерв. Це просто запам'ятайте цю цифру і все. Тобто, що у нас є можливості е, дати зовсім інші тарифи. А тепер дивіться, у нас тепло на один квадратний метр встановлюється норматив, і по цьому нормативу рахується тариф на тепло для вас. Які ж нормативи встановлюються? Наприклад, для України нуль нуль двісті сорок п'ять гігакалорій на метр квадратний – це встановлена в тарифі така норма. Якщо ми візьмемо, наприклад, в Росії Іркутськ і Якутія, нуль цілих нуль двісті вісімдесят три на квадратний метр, гігакалорій на квадратний метр. Скажіть, будь ласка, ми можемо порівняти температуру в Якутії і в Україні? Різниця зрозуміла? Хто дав право в Україні встановити таку норму споживання на квадратний метр в Україні, як в Якутії? Але це не просто тільки в Якутії. Наприклад, у нас затверджені державні норми для будівництва, Д Б Н так звані. Так от, що цікаво, що в Д Б Нах закладено на один квадратний метр споживання нуль нуль сто двадцять вісім гігакалорій на квадратний метр. Тобто ровно в два рази менше, ніж це заклали в тарифі, базуючися на невідомо яких показниках, ну практично Якутію взяли. І тут, до речі, сидять фахівці. От, наприклад, тут представлені е, керівники громадських організацій, які займаються, ну, практично народним аудитом, професійним аудитом, енергетичним аудитом. І вони ці норми знають. Хто дав право в Україні поставити норму на тепло в два рази вищу? Тому норми мусять бути доведені до обґрунтованих стандартів Д Б Н, тобто державні будівельні норми. І тоді ми можемо про щось говорити. По газу в Києві взяли будинок з лічильником, це, до речі, про те, що говорив пан Борис, будинок з лічильниками по газу, і взяли будинок без лічильників. І подивилися, а скільки ж споживають. І коли взяли встановлену норму для будинку без лічильників і порівняли з тим, що по лічильникам такий самий будинок споживає, в два рази. Тобто у того, у кого є лічильник, в півтора-два рази, в півтора-два рази. Но два – це те, що було емпірично встановлено. Це означає, що ті, хто без лічильника, платить за подвійну норму газу. Ви розумієте?
І це теж, і це теж все в ціні. А тепер питання, а куди цей газ дівається? Куди дівається газ, який списується на тепло і який списується на вдвічі завищену норму по газу на одну людину? Побудована в Україні побудована ціла система продажу цього газу на тіньовому ринку. Вони його практично необліковано продають. І ця система після Януковича зберіглась, що саме прикре. І сьогодні відбувається те саме. Але це теж далеко не все, тому що я думаю, що господарки в деяких областях помітили, що коли вони включають газ, то дуже довго гріється чайник, або дуже довго готуються страви, або, наприклад, або, наприклад, у кого є лічильник тепла і газу, воно крутиться так, що просто неможливо зупинити, а тепла немає. І люди задають питання, що це за газ? Ну, я хочу вам сказати, що є встановлені ГОСТами калорійність газу. І вона є нормативною. І коли певним чином перевірили всі ці речі, то з'ясувалося, що в Україні, а це унікальна країна, на рівні облгазів домішують в газ азотні суміші. Причому від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. А тепер питання, а хто дає це робити? Ви розумієте, що треба було один замір зробити, щоб з'ясувати, хто із облгазів займається цією, ну, абсолютно нечесною, корумпованою справою. Так що ви думаєте, мало того, що не заміряли, інспекції державні розпустили. У нас сьогодні в Україні немає державних енергетичних інспекцій, вони нам не потрібні, розумієте? Просто знищили контроль. І те, що теж важливо було би сказати, це втрати в мережах. Мережа, яка постачає вам електроенергію, мережа, яка постачає вам тепло, яка постачає вам газ. Ну, от, наприклад, по теплу скажу, ну, в принципі, це для всіх мереж приблизно однаково. Нормативи, які ставлять в тариф по втратам тепла в мережах, складають від вісімнадцяти до двадцяти відсотків від вартості, по суті, цього тарифу. В Європейському Союзі до трьох відсотків. Питання, хто встановлює ці втрати? І те саме в енергетичних мережах, і це там і в газових мережах. Я вам дам відповідь на це питання. Тому що у нас насправді облгази, обленерго ще з часів Кучми є абсолютно приватними. Ви платите не державі, ви платите приватним структурам, які абсолютно монополізовані. Я хочу подякувати е, пану Савіку за те, що минулу програму вони показали, кому належать облгази і обленерго. Якщо можете повторити це. Це важливо, щоб ви побачили обличчя, щоб ви знали, хто вам встановлює ці тарифи.
Покажите, пожалуйста.
Щоб, щоб ви розуміли, що це не держава. Це, це оці хлопці, чисто конкретні.
Вот это облэнерго.
Обленерго – це подача електроенергії вам, де встановлюються тарифи на транспортування фантастичні, втрати в мережах фантастичні, там, яких немає ні в Європі, ніде в світі, розумієте? Де абсолютно не вкладено жодної копійки на модернізацію. Ви зіткалися з такою ситуацією, коли трохи пішов дощ або сніжок, і у половини країни немає електроенергії. Тому що у нас практично мережі нічого цього не витримують, тому що в них ні копійки не вкладають. Де державна політика? Я хочу вам сказати, що формування цих тарифів, воно залежить від цих людей, яких ви зараз бачите тут. Все приватне. І воно все монопольне, воно все в одних руках. І коли я в свій час проти цього повстала, то колишній президент, коли я могла там щось робити, він поставив мене жорстко на місце і сказав, не чіпай моїх хлопців. Розумієте? І тому те, що у вас завищений тариф, треба дякувати цим людям. Тому що єдина комісія, називається Національна комісія регулювання електроенергетики і комунальних послуг, ен ка ер е ка пе. Це ті, хто встановлюють тарифи, ті, хто там всі ці норми закладають втрат, ті норми, які там закладаються, які взагалі в світі яких не існує, те, за що ви платите. Ця комісія багато років знаходиться під впливом цих людей. Вони її тримають, вони її фінансують, вони її формують і вони їй ставлять завдання. І туди нікого не допускають навіть перевірити, що це. І тому зараз у нас приймається, вона залежна ця комісія, зараз приймається законопроект про цю комісію регулювання. Нам потрібно її зробити незалежною, нам потрібно її відкрити для суспільства. Там мусять бути споживачі, громадські організації, профспілки, роботодавці, енергетики, газовики. Це мусить бути орган, який абсолютно відкритий для суспільства. І копійку в цьому мусить перевірити кожен. Всі тарифи, їх структура мусить виставлятися публічно. Сьогодні це за сім'ю замками таємниця, тому що вам не хочуть показувати, що в цей тариф наштовхали. І тому що вони сьогодні багують на цьому, але їм і цього мало.
Хватит, хватит показывать.
Вони у вас збирають гроші. Гроші, які ви платите, не зразу йдуть на НАК «Нафтогаз» і не зразу йдуть в енергоринок, в державні структури. Вони спочатку йдуть на облгази, обленерго. І тепер питання. Ви та платите сто відсотків, всі платять сто відсотків останніми своїми копійками, а в НАК «Нафтогаз» і в енергоринок доходять звідти копійки. Ви розумієте? Тому що вони ще...
Всі фінансові ресурси, які їм не належать і які вони мусять собі залишити тільки плату за транспортування, яка багатократно завищена, вони все інше мусять віддати державі, вони не віддають. Вони практично виводять в офшори через тіньові схеми. І тому в дві тисячі дванадцятому році, ну зрозуміло, якщо вони не платять в НАК «Нафтогаз» і на енергоринок, у них виникає заборгованість перед НАК «Нафтогазом» і енергоринком. І зрозуміло, що треба звертатися і банкрут-, банкрутувати ці організації, повертати їх державі. Для того, щоб не пускати їх в систему банкрутства і не забирати державні гроші, придумав прекрасну схему Янукович. І в дві тисячі дванадцятому році він вніс правки в закон, і двадцять чотири мільярда, вдумайтеся, списали боргу облгазів і обленерго, обленерго перед державою. двадцять чотири мільярда. А тепер я прошу, покажіть, будь ласка, шістнадцятий слайд, щоб ви побачили цифру при підвищенні тарифів, скільки держава додатково отримала грошей. От подивіться, це випадково цифри співпали, але просто це показово. Списано їм не податків, тут неправильно написали, а боргів перед НАК «Нафтогазом» і енергоринком двадцять чотири мільярда гривень, а очікувані доходи від підвищення тарифів теж двадцять чотири і три мільярда гривень. Хто дав право списати ці двадцять чотири мільярда? І чому, коли прийшла нова влада, чому ці двадцять чотири мільярда знову не поновили цей борг перед державою? У мене питання, чому? Да тому що нікому це не потрібно. Тому що, тому що залишаються старі зв'язки, тому що залишається вся культура корупційних зв'язків, культура, розумієте, в лапках, тому що всі в одному човні. І тому що не піднімається рука оце все зруйнувати, а це треба руйнувати. Це і називається руйнування старої системи. Це і називаються реальні реформи. Якщо їх не відбувається, то воно так і виглядає насправді. Хочу вам сказати, що все це можна поправляти реально. Але коли я чую все ж таки про великі видатки і великі тарифи, я хотіла би останнє сказати. Нещодавно у нас керівник Державної інспекції, Державна фінансова інспекція Гордієнка, він просто показав акти. Це КРУ колишнє, контрольно-ревізійне управління, перевіряє всі внутрішні фінансові потоки. Він показав, де там є корупція, в якому, в якій державній корпорації. Так от я прошу слайд номер сім, щоб ви розуміли, за що ви ще платите. Це теж в ваших тарифах. Тому що все це йде абсолютно в те, що вам потім виставляють в якості тарифів. Сьомий слайд. Укргазвидобування. Встановлено актами КРУ триста п'ятдесят вісім і п'ять десятих мільйона гривень прямої корупції. Це те, що я говорила. Завищені ціни на матеріали, на труби, на все, на метал, на все, що є. Це акт КРУ, який переданий в Генеральну прокуратуру і по якому, як сказав Генеральний прокурор, порушена кримінальна справа. Укртрансгаз двісті дев'ятнадцять і чотири. НАК «Нафтогаз». Це оця надбудова, яка все збирає, а потім нормально тратить.
чотири і шість десятих мільярда гривень – це те, що він і публічно називав у вас тут в студії. Всі ці акти є. Питання, хто за це буде відповідати, і саме головне питання, коли? І хто поставив? І хто хоч раз поставив питання, чому ці гроші ніхто навіть не планує повертати? А, тепер, а все це з вас збирається, направляється в бюджет. Всі кажуть, що в бюджеті дуже важко, в пенсійному фонді дуже важко. Всім важко. На фронт сьогодні у нас напівроздягнуті хлопці, ненагодовані без зброї стоять. І дев'яносто відсотків підприємств військово-промислового комплексу не запущено. Вони простоюють. То питання, навіть якщо з вас беруть оці буквально баснословні гроші кудись в бюджет, то може це потрібно сьогодні державі і може воно дійсно раціонально витрачається? Та ні, дорогі мої, я хочу вам просто знову ж бухгалтерію по поверненню П Д В. Ви знаєте, що таке повернення П Д В? Це з бюджету забирають той експортери, той податок, який як би то їм треба відшкодовувати. Просто щоб ви знали, як розподіляються потім ці бюджетні гроші. Слайд номер шість. Підсумок за дві тисячі чотирнадцятий рік. Вже всі демократи, всі коаліція демократична, уряд демократичний, всі демократичні, до ядра землі демократичні. Тепер подивіться, у нас дев'яти олігархам поіменно в країні повернули шістдесят відсотків всієї суми П Д В, двадцять два мільярди гривень з бюджету державного. А скажіть, вони не могли трохи почекати, якщо війна, якщо всі, якщо всі затягнули пояси, якщо п'ятнадцять відсотків податку на пенсії, якщо сьогодні вчителям, лікарям познімали двадцять відсотків оцієї мізерної надбавки, коли забрали у дітей харчування в по-, на початкових класах, забрали у всіх все. Вони могли почекати? Я думаю, могли. І те, що шістдесят відсотків, двадцять два мільярда повернуто дев'яти людям, а потім подивіться малий і середній бізнес, отам нижче. Обсяг невідшкодованого П Д В підприємства малого середнього бізнесу експортерам тридцять три мільярда. Ви знаєте, що таке малий і середній експортер? Це коли він, роздираючи свої кулаки до крові, проліз через всі бюрократичні бар'єри, щось виробив і ще пробився на зовнішні ринки і оцю поставив свою продукцію копійчану і, і тримається на ньому, в тому числі експорт. Йому не повернули тридцять три мільярди гривень. І крім того, дев'ятнадцять мільярдів підтвердили, а інші навіть не підтвердили, щоб приховати статистику. тридцять три мільярда. Це означає, що вбивається середній клас. А ці хлопці багують. І якщо збирають з країни і просять затягнути мотузки, то треба всім затягати. Всі в рівних умовах мусять бути.
Але я не хотіла би, щоб завершилося лише таким аналізом. Я хочу просто назвати, що треба зараз робити. Пункт номер один. Треба негайно врахувати в тарифі справжню ціну на російський газ, та, що вже встановлена. По-друге, треба весь український газ віддати населенню і бюджету і встановити на базі цього змішану справедливу ціну на змішаний російсько-український газ. Треба зробити все необхідне для того, щоб поставити правильні нормативи споживання газу і тепла на квадратний метр на одну людину. Це не треб-, не потребує ніяких затрат. Просто чесно поставте і не дайте забирати це в тіньову сферу. Треба зробити все, щоб корупційні гроші були, ну хоча б зупиніть. Повернути ніхто повертати не хоче. Не не може, а не хоче. Але хоча б зупиніть, щоб це не виглядало так по-хамськи на фоні війни. Я думаю, що треба обов'язково облгази, обленерго повернути їм, по-перше, борг, який вони державі заборгували, а по-друге, подумати над тим, або вони платять свої борги, або по ринковій процедурі банкротства повертайте назад державі те, що належить. Вони ж не купили, вони просто забрали. І залучайте нормального інвестора, хай буде прозора, чесна приватизація, але поставте умови. Модернізація і реконструкція мереж, модернізація і реконструкція всієї котельної системи, наприклад. Ви знаєте, що у нас котли, таких уже навіть в Африці, ну в Африці там тепло не дуже правильне, ну, коротше, навіть в самих відсталих країнах таких котлів вже немає, це тільки у нас вже залишилося, розумієте? Я, я хочу вам сказати, що з таким ка пе де сьогодні тримати газові котли, які гріють води для опалення, для гарячої води, це просто злочин проти держави. І коли говорять, а що там і як, в дві тисячі дев'ятому році була затверджена до дві тисячі чотирнадцятого року програма. Лічильники мусять поставити всі ці облгази, всі ці енерго, наші постачальні організації, теплокомуненерго, вони зобов'язані поставити були лічильники. Вони зобов'язані були поміняти котли. Вони зобов'язані в будівельних нормах врахувати абсолютно нові вимоги до е, теплоізоляції, до енергозбереження в кожному будинку. Цього нічого не зроблено, але це треба робити. Але є перший етап, те, що можна зробити швидко. І це треба зробити за тиждень. І є другий етап, що треба робити трохи довше, але треба вже не відкладати. Що я хочу запропонувати, щоб все це трохи підштовхнути? Ви знаєте, на жаль, ну, державна система пробуксовує. Я хочу запропонувати створити, а це абсолютно дозволено законом, слідчу комісію в парламенті, яка всі фракції об'єднає і яка ці тарифи, отак як зараз ми з вами подивилися укрупнено, яка ці тарифи розкладе до молекул і атомів.
яка проаналізує кожен бухгалтерський документ, яка покаже вам, із чого воно все складається, і вийде на праведний тариф. Праведний, тому що не можна вбивати сьогодні людей, не можна українців вбивати із фронту Путіним, із тилу українська влада. Так, так країни не будуються. І тому я просто зараз, от тут присутні, в тому числі депутати, я в тому числі з запрошенням уряду, я пропоную створити таку слідчу комісію буквально на наступному тижні. У вівторок я можу сказати, але у вівторок парламент поки розігріється, поки увійде в робоче русло, поки вони подумають, треба цю комісію чи не треба, ну тиждень пройде як мінімум, але треба хоча б на цьому тижні створити. Я готова цю комісію очолити тільки для того, щоб не дати нікому пропустити жодного бухгалтерського документа, щоб показати країні, як воно насправді мусить виглядати. І я думаю, що це було би зараз доброю допомогою уряду, щоб уряд також відкрив очі і подивився на це. А що стосується субсидій, що стосується субсидій, знаєте, ну просто чесно, серце болить, коли говорять, що у нас там всі родини отримають субсидії. Ми навмисно, от пішло перше квітня, да, ми попросили піти в Дніпропетровській області в спеціальну службу і попросити, що треба зробити для того, щоб цю субсидію оформити. Я вам читаю, це офіційно, що запросили в соціальній службі. Перше, ну ви зразу уявіть собі пенсіонера або пенсіонерку, які мусять все це зробити. Перше, довідку про склад сім'ї. Друге, довідку про склад сім'ї чоловіка, дружини з інформацією про власника, загальну площу житла, кількість прописаних осіб. Третє, копію технічного паспорту на земельну ділянку. Четверте, оригінал трудової книжки. П'яте, копія паспорту та ідентифікаційного коду. Шосте, довідка про наявність заборгованості за спожиту енергію у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьоме, копію муніципальної карти. Восьме, декларацію про доходи та витрати за дванадцять попередніх місяців. Хто у нас згадає доходи і витрати за дванадцять попередніх місяців? Хто таку декларацію заплате? Ну це ще не все. Ще десять аркушів чистого паперу, дві нові шарикові ручки і дві папки скоросшивателя. А тепер уявіть собі, хто пройде всі ці кола ада, хто заповнить ці документи і хто отримає цю субсидію. Спрощена система – це коли вам сказали з екрану, що треба подати декларацію і заяву, і по пошті краще відправити. Ну, потім до кінця року почекати, поки прийде вам відповідь, що ви не все передали. А потім знову поштою направити, а потім почекати.
Прекрасно. Система працює бездоганно. І це, це не з телефону і не з телевізору. Це просто пішли і запитали. Тому я хочу вам сказати, що в такій країні, як наша, е, яка знаходиться в війні, яка має дуже-дуже бідних, на жаль, людей дев'яносто відсотків, нам потрібно поставити ринково обґрунтований, але мінімальний тариф. Але у нас є, можливо, два-три відсотки дуже заможніх людей. Так, будь ласка, поставте їм прогресивний податок на їх доходи, перевірте їх доходи, заберіть це в бюджет, зробіть все, що треба для цього, але не знищуйте всіх людей. Вони просто будуть неплатежеспроможні. Вони просто, люди просто не здатні будуть це платити. Це завалить всю платіжну систему. І на цьому завершиться і платіжний баланс НАК «Нафтогазу». Просто є межа, межа, яку ще люди можуть витримати. За цією межею буде провал. І коли хтось думає, що тим, що не підвищують заробітні плати і пенсії, не індексують заробітні плати і пенсії, вони допоможуть економіці країни або бюджету, ну це ж з точки зору економічної теорії просто профанство. Тому що люди – це найбільші інвестори кожної економіки, кожної країни. Стільки, скільки ви купите, стільки буде жити виробник. Якщо ви не будете купувати, виробник не буде жити, він помре. А якщо ви не здатні нічого купувати, то виробники будуть помирати просто тисячами. І тому баланси економічні, правильна економічна стратегія і концепція розвитку держави не може базуватися на таких спонтанних і недолугих рішеннях. І не треба посилатися на меморандум ем ве еф, тому що в меморандумі ем ве еф написано, що треба всім родинам, які живуть нижче мінімальних взагалі прожиткових рівнів, треба вводити інші мінімальні прожиткові рівні. Треба доплачувати, треба субсидувати. Там все написано в меморандумі. Не можна одну част... Там написано, до речі, встановити ринково обґрунтовані ціни. Но ринково обґрунтовані ціни і тарифи дає НАК «Нафтогаз» і уряд. ем ве еф вже не рахує, що там у НАК «Нафтогазу» в господарстві робиться. І хочу вам сказати, що це професійна робота уряду, яка мусить щодня, щогодини, щохвилини вестися. І вона можлива. Не треба, я не хочу, щоб зараз склалося враження, що нічого не можна робити. Якщо є політична воля, навести порядок в цих речах можливо достатньо динамічно і результативно. Я хочу, щоб ми вірили в Україну і вірили в те, що ми можемо виправити ситуацію.
Хорошо. У нас, у нас сорок пять минут на дискуссию.